Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. Знову рейтингова гра. Що ж, погнали. І так, у мене Баварія, я синій колір, союзник мій Слівка, це Іспанія. Мій опонент Рост, зелений, Іспанія, і напроти мого союзника Ухамег, це Баварія, фіолетовий колір. Так, погнали. Отже, грати я тут буду в швидке 18 століття. Що ж, дивимось, побачимо, що з цього вийде. І так, що ж, займаю я шахти. Вже є по одній залізна і вугільна. Прокачувати їжу зараз буду. Взяв ще по одній залізну і вугільну. Так, побудував ще ардепой церкву, собор, тобто. Перейшов століття вже. І збираю на мішки. Мішки є, і тепер каза перша пішла. І збираю на другу. Є друга. Так, тут що? Конюшні. Скільки там? Дві конюшні. Підкови немає. Так, що ж? 16 хвилина. До мене прибіг фіолетовий. Отже, що у мене на даному етапі? Нічого. Так, три стайні маю вже. Підкови ще немає. Це ми збираю на підкову. Ну і тут мушкетери прокачані. Так, побіг він. Ого! 100 січовиків було, чи скільки, 95 десь. Так, що ж, раз шахта, два шахта. І все, злє. Стільки золота фіолетове, жесть. Ну да, втратив я дві шахти. Отже, що буде далі? Червоний стоїть, поки що всі стоять, накопичуються.
Так, ну підкови поки ще немає. А, тут навіть не закрився повністю забором рост. Так. Я побачив, що недобудований паркан. І вирішив його знищити. Пішов я, коротше, в атаку тут. Так, що у Роста? Так, о, в академії нічого, так і дві стайні. Ага, у нього вже століття є. Запустив піку якраз. У нього 107 піки. У мене 540. Так, що ж, фіолетовий знов прийшов, але я вже тут закрив. О, фіолетового у нас що? Фіолетового швидкостріл тільки є. Отже, дивимося. Пішла у нас тут сутичка. Швидкостріл я взяв. Підкову ще не взяв. Ну що, я його перебиваю. Союзник мій також продавлює, да? Ага, да, дивись. А що в мене залишилось тут? Ще й гармати його захопив. Ага, все, він здається. Короче, він побачив, що тут союзник мій також продавив і вирішив не тікати.
Ну що ж, ось така швидка гра у нас вийшла. 18 століття проти броньованої Іспанії. Що ж, дякую тобі. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.